Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде, як іскра, що в тобі горить, і згаснути не вспіла, гори, життя єдина мить, а смерть то вічність ціла. Абсолютної тиші нема, бо природа зовсім не німа. Закрий очі і слухай, бо тобі дані вуха на свій смак. Кожна пташка співає, що природа дала, та й співа. І чому ж та співа не мовчить? Мабуть, від співу веселіше їй жить. Одна тиша бува, коли закінчується життя, то живий я птахам закажу, не мовчіть, коли я в інший світ піду, хай тренчать солов'ї, хай зозуля кує, і горобець хай своє, цвінь, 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 хай завжди гуде джміль, хай навіть жаба квака, моя вам наперед дяка. Абсолютної тиші нема, бо природа зовсім не німа. Післямова. Тож більше, чим полов, я слухав солов'їний дзвін, тьох-тьох-тьох, тринь-тринь-тринь, слухав все, що він молов. Чому ж у нас не так, як у пташок? Те, що природою дано, те і співають. Ми що, німі? Не можемо виразити стан своєї душі? Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде, Ти не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада. Весна іде назустріч нам, весна в сей час нам рада. На мент єдиний залиши свій сум, думки й горе, і струмень власної душі улий в шумляче море. Кожної днини, кожної хвилини весна набирає сили, на повну потужність мелодія весни луна. Буя, буя весна, обновлюються дерева, заквітчали сади. Іди ти до них, любуйся й живи. Ми дійство весни не пропусти, не пропусти. Пожовтіли берега, ліпота, ліпота, то цвіте сліпота. Додають жовтизни кульбабові квітки, розкривають голівки на сонці, а на вечір спать лягають і голівки закривають. Це природа чудеса, і чому-то не звертав на це уваги я. Як тільки зацвіте сліпота, по вечорам відразу лунає знамените ква-ква-ква. Я чую жаб'ячий оркестр. Лунає тихе ква, ква, ква. І радісно, і сумно, невже це юності пора, роки летять бездумно. Цвіте вишня в саду, бджілка наді мною, жужу, бджілка журкоче, жужу, бджілка журкоче, жужу, вишня цвіте у саду, я годинами біля неї стою, серце щипа, а чому? Не пропусти той день, коли заспіва соловей. Вишні в цвіту, солов'ї прославляють весну. Початок травня проліта соловей, днів 5 сімейні справи, а тоді починається співочий день. З вечора до дня все співа, все співа, затиха лиш, коли полуднева жара. Та коротка пісня солов'я. Допоки не вилупиться пташеня, природа так повела, що пташатам потрібна їда, і лягає в обов'язок це на солов'я, солов'їна пісня затиха, можливо, декотрий не витрима, та й з горя заспіва. Він, вона, вічна тема людського життя. Він, вона.
Для кого? Для чого соловей у травні? День і ніч співає, ніхто цього не відає, ніхто цього не знає. Просто природою дано. Любуйтесь, вам не все одно. Соловей співає, життя своє коротає. А соловей співає. Давай, родимий, тьох-тьох-тьох, давай. Чух-чух-чух. Уху, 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 уху. Давай, давай, давай. Давай, родимий, давай. Я дякую тобі, я дякую тобі, давай. Чух-чух-чух. Уху-ху. Уху-ху. Чух, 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 чух. Веселіше, веселіше, давай, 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 родимий, давай. Веселіш, веселіш. Чух, чух, чух. Молодець. Трелі, трелі, солов'я. Давай, давай, давай. Слабак, слабак. Ну, дякую за це, дякую. Пташечки, давайте, пташечки. Полетіли, полетіли, полетіли. Ан, давай, літачок. Ан, давай. Та дивись. Місяць і літак, місяць і літак. Жалко, жалко, втік, втік, втік. Ну що.